Поговоримо про закваску. В чому її користь, навіщо вона потрібна, куди я її використовую, навіщо я її додала в деруни, що вона з ними зробила, як її активувати, як її зберігати, як її виростити, де її взяла, і все по пунктам. Погнали! Спочатку давайте поговоримо про користь. У мене пшенична закваска, волога закваска, яку я зберігаю в холодильнику, коли мені треба з нею щось приготувати, я її виймаю і активую. Як я це роблю, розповім далі, але спочатку давайте про користь. Вона містить в собі симбіоз диких дріжджів і молочнокислих бактерій. Чим більше років цій заквасці, тим більше в неї корисних бактерій, тим більше в неї користі. Я вам скажу, я називаю це інгредієнт для того, щоб робити корисну піцу. Да, випічка може бути корисною, вона може приносити користь, я розповім, як далі. Якщо ви думаєте, що дикі дріжджі, які от знаходяться в пшеничній заквасці, це те саме, що кондитерські дріжджі, там дріжджі для випікання, то ні, це абсолютно дві різні речі. Також, якщо ви вважаєте хліб дріжджовий чимсь страшним, що ці дріжджі будуть на вас негативно впливати, то я вас теж розчарую, ні. Колись я теж так думала, дуже давно, але ці пекарські дріжджі, вони просто руйнуються при випіканні, при високих температурах. Ви на виході отримуєте просто стерильну випічку, яка, можна сказати, не має собі в складі цих дріжджів, що будуть на вас впливати, ну вони вже всі зруйнувалися. А от все інше, що ви отримуєте в цій випічки, в залежності від складу, а в більшості випадків в магазинних складах випічки вона не дуже гарна, то ви отримуєте абсолютно продукт, який не несе ніякої користі, але просто він смачний. Також кожна оця закваска пшенична має абсолютно унікальний мікробіом в залежності від різних факторів. От, наприклад, я вам розповім по собі, що я помітила. Що коли я в поганому настрої <laughs> після активації цієї закваски замішую тісто на піцу, на хліб, на будь-що, воно виходить не дуже добре. Не дуже добре, вона погано росте, там щось не так, воно якесь не таке. А от коли ти в гарному настрої, <laughs> воно виходить все дуже прекрасно. Ну, от якось так, вона дуже, дуже, скажімо так, примхлива ця закваска. Я шучу. І щось там є в цьому, але вести її, активувати, випікати це не складно, абсолютно. Також оця закваска при процесі ферментації, вона нейтралізує якусь частину глютену. Тому люди, в яких є реакція на глютен, це прям ваше спасіння. От ви відчуваєте дискомфорт, то от використовуєте закваску, ви побачите, наскільки зміниться сприйняття того, як ви з'їли піцу просто на пекарських дріжджах і піцу на заквасці. Це два абсолютно різні відчуття. Також в процесі ферментації знижується глікемічний індекс, тому що під впливом ферментації, ось цих всіх бактерій, цих всіх процесів, він знижується, що дає вам на виході кориснішу випічку, корисніший продукт, тому що він не викликає ось такий скачок цукру в крові, як це відбувається, коли ви їсте, наприклад, да, вуглеводи.